Слава Богу, дорогі друзі! Знову неділя пройшла, і ми з вами сьогодні на служенні. І я хочу е, сказати, яка тема буде, бо обично в началі проповіді я говорю тему, щоб люди знали потім на домашки, як відповідати на запитання, да? Яка була тема. Ну і наша тема е, сьогодні на служенні буде Божа любов. Є три види любви, переводиться із греческого языка. Любов філіо, любов ерос і агапе, Божа любов. Тобто три види любві. Ми зараз будемо говорити про Божу любов, агапе. Тобто Бог нас так полюбив, да, що такою любов'ю я не знаю, яка людина може любити другу людину. Так нас Бог полюбив. Я чую деякі віруючі висказування такі кажуть, що я люблю тебе любов'ю Господа Ісуса Христа. А якщо подумати і розібратися, любов Господа Ісуса Христа – це совершенна любов, це жертвенна любов. Так полюбив Бог світ, що віддав своє життя за нас, за людей. Так Бог полюбив цей світ. Хто сьогодні може за когось віддати своє життя? Хто може сьогодні прийти і сказати, от мене розіпніть, там, чи вбийте мене, от, і тільки оставте цю людину якусь там живою. Хто може так зробити? Правда, ніхто? А Ісус, Він прийшов на землю і викупив нас від наших гріхів. І тому, пожалуйста, слухайте уважно, яка є Божа любов. Іоанна три п'ятнадцять, я вже почав трошки три шістнадцять, починаємо з три п'ятнадцять, читати Слово Боже. Щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить в нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений. Зверніть увагу на цей віршик, вісімнадцятий віршик. Хто вірить у Бога, не буде засуджений. А хто не вірить у Бога, скажіть, є тут на цьому місці люди, які не вірять у Бога? Слово Боже пише, що хто не вірить у Бога, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Сина Божого. Це і є суд, що світло прийшло в світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло. І ми бачимо це так кругом, що люди більше відносяться до темряви і хочуть бути в темряві, і хочуть жити в темряві, і з темряви не хочуть виходити. Да? Ми ж бачимо це кругом.
І далі. Полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла погані. Тобто, чого люди полюбили темряву? Вони роблять погані діла. Якщо є світло, от, наприклад, злодій коли приходить? Він приходить ночі, да? Приходить ночі, щоб вкрасти, щоб його ніхто не побачив. А як він днем піде, то його побачить. Так і тут. От. Коли ми бачимо темряву, то в темряві робляться погані діла. От. А якщо е, світло є, от, і люди полюбили світло, то їхні діла будуть хороші. Правда ж? Ну так. Якщо люди полюбили світло. Далі. Адже кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені. Тобто, хто робить зло, на світло не йде. Но світло має велику силу. Візьміть, наприклад, в кімнаті ночі, от тем, темрява, да, в кімнаті. Запаліть маленький, е, маленьку сірника маленького. Запаліть. І цей маленький сірник вам покаже світ на всю, на всю квартиру, цю, чи як її звати, комнату, на всю цю кімнату. Да? От. І цей маленький-маленький світ переможе цю велику темряву. Поняли? Так і Господь хоче, щоб у нас в серці був світ такий, і таке світло, щоб тут було, щоб це світло перемогло, що? Щоб це світло перемогло темряву не тільки в нас, в нашому житті, а й в житті інших людей. Щоб ми були носителями чого? Щоб ми були носителями світла. Правда ж? Хорошо. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Ісус Христос прийшов на землю, щоб спасти нас, а не погубити. Кожен грішник має шанс отримати спасіння по вірі, а хто не вірить, той вже засуджений. Тому будьте людьми, які з Господом і які не попадають під осуждення. Бо люди, які мають віру, вони вже не судяться. А хто не має віри, той вже осужден. Поняли? Ну, от. Ви можете мене спитати, наприклад, а де ж нам взяти віру? Правда ж? А де нам взяти віру? Слово Боже напише: віра від слишання, слишання від Слова Божого. Поняли де? Читайте Слово Боже. Говоріть його вголос, проголошуйте Слово Боже. Ви почуєте, як ви говорите, ну, Божі слова із Біблії, і буде вам слишання. От. А слишання откуда? Від Слова Божого. Прочитали і самі почули. І не буде у вас появлятися віра. Бо Слово Боже – це інструкція для нашого життя. В Слові Божому написано абсолютно все, що стосується нашого життя. Абсолютно все.
Що фінанси, що сімейні відносини, що е, здоров'я, що інші сфери життя, все, що описано, все, що є в нашому житті, або що може бути в нашому житті, да? Це все воно описано в Слові Божому. Амінь. І що інтересно, написано вихід із проблем, які є в цих сферах, вихід із цих проблем. Божа любов до праведних людей не має меж. Бог любить нас, бо його сущність і вся його внутрішність – це любов. Бог нас любить без всяких умов, без якоїсь вигоди, просто в нього до нас совершенна любов. І іншим він не може бути. Якщо Бог нас полюбив, то й ми повинні любити один одного. перше Іоанна чотири сім. Улюблені, любіть одне одного, адже любов є від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. А хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилась в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. <coughs> Також ми повинні, друзі, <clears throat> дякувати Бога за спасіння і життя вічне, бо Він послав свого єдинородного Сина на смерть, щоб ми були живими, щоб ми жили. перше Івана чотири одинадцять написано. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Що значить любити одне одного? Що це значить? З Божої точки зору Господь каже, любіть одне одного. Що значить любити одне одного? Як ви думаєте? От любити одне одного. Поважати, да? Любити одне одного. Дружити, спілкуватися, відноситись хорошо один до одного, да? Чи ні? Понімаєте? Що це значить любити одне одного? Що ми перебуваємо в ньому, а він в нас, дізнаємось того, що він нам дав від свого Духа. І ми побачили, і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, і Він в Бозі. Ніхто з людей не може пожертвувати своїм сином, От, тільки Господь.
Е, але був, була одна ситуація з Авраамом, якщо хто пам'ятає. Да? В нього був син Ісаак, отрок. От, і Господь сказав, принеси свого сина в жертву. Так серед людей ніхто не може принести, да? Ну, а тут вдруг Авраам сказав праведнику Аврааму, тобто Бог сказав праведнику Аврааму принести сина свого в жертву. І він взяв сина з собою, нагрузив йому на плечі дрова, і вони пішли на те місце, де треба було принести жертву. І коли е, дрова положили, от, і син питає батька, а, а де ж жертва, де ми візьмемо жертву? А батько каже, Бог усмотрить. І бере цього сина, ложить на дрова туди, зв'язує руки, зв'язує ноги, бере ножа і вже хотів його зарізати, принести в жертву для Господа, цього сина. От. Але Господь зупинив його і каже, Авраам, там воно глянь, є овен, ну написано овен, ну я думаю, що це якийсь баран там пасся десь заплутався рогами у ветки, і він там стояв, бекав. Ну, хотів, щоб його в жертву принести. От. І Авраам пішов, взяв і поміняв цього овена на е, свого сина Ісаака. Мені просто було так цікаво сина принести в жертву. От. Е, хто з нас міг би принести своє дитя в жертву? Хто? Правда ж, як важко? І якби таке хтось почув, то сказав би, ні-ні, це не Бог, отойди від мене, сатана, да?
Мовчать.
Правда ж? Ніхто, ну, а, а Авраам, він почув реально голос Божий, і він е, подумав, принесу сина в жертву, да? От, але перед тим Господь сказав, подивися на небо, скільки зірок там, подивися на пісок, скільки піска, оце стільки в тебе буде потомства. І тут вдруг каже Господь через якийсь час, принеси мені сина в жертву. Поняли? І він думав, Авраам, це я так вважаю, що він думав, що Господь його воскресить із мертвих. Що навіть якщо в жертву принести, Господь його воскресить. Поняли? І тому він сміло йшов і хотів принести сина в жертву. Хорошо. Дальше. Діти Божі мають завдання нести Божу любов через проповідь Євангелія спасіння, а також через проповідь Євангелія своїм життям. Тобто, діти Божі, коли живуть серед невіруючих, вони виділяються. Ну, не завжди, звісно. Але дуже хочеться, щоб віруючі виділялися серед інших людей, правда ж? Бо буває такі ситуації, що віруючі не відділяються. Що невіруючий гне матюки, а віруючий йому в ответ. І тако подивишся на них, да? І думаєш, там хтось є віруючий, чи там нема віруючих взагалі. Понимаєте? Тобто, ми маємо бути світом для цього світу і солью землі, і любити цих грішних людей, яких полюбив Христос. Понимаєте, да? А не відповідати їм тим, чим вони нам роблять щось. Цим не можна відповідати.
Колись було написано зуб за зуб, там, кров за кров, да, око за око. Колись було так в Ветхому Завіті. А Ісус сказав, ні, ви не знаєте, якого ви духа, ви так не робіть. Якщо вдарили по лівій щоки, підставте праву, а не око за око. Представляєте? Тобто вся ця, ну, ламається вся ця філософія Ветхого Завета. От. Божа любов постійно проявляється, коли наш Господь був ще на землі, і часто це було в зціленнях, звільненнях, чудесах, руйнуваннях проклятій. В Євангелії описано тридцять сім чудес Ісуса Христа. тридцять сім чудес. Руйнування проклятій. Тому що е, вас запитують таке. Ось вам можливість сказати слово про ці чудеса. Де ви візьмете це? Де ви візьмете ці чудеса? Це треба рити Біблію і шукати. Я зараз вам продиктую. От, якщо хто хоче, може записати. От, я зараз вам скажу. Ці чудеса, які написані в Євангелії. Перше, дивіться. Множення хліба на п'ять тисяч чоловік було? Було. Зцілення прокаженого було? Було. Зцілення тещі Петра. Це чудо в Капернаумі було? Було. Чи не було? Дальше. Утихомирення бурі, вигнання легіонів бісів із Гадаринського біснуватого, зцілення розслабленого, зцілення кровоточивої жінки, воскресіння дочки очільника синагоги Яїра, зцілення сухорукого, ходіння по воді, зцілення біснуватого юнака, зцілення сліпого від народження Вартимея, зцілення біснуватого в синагозі, зцілення слуги сотника, зцілення біснуватого сліпого і німого, зцілення дочки Сирофінікійки, множення хлібів для чотирьох тисяч осіб, прокляття смоковниці, зцілення двох сліпих, зцілення німого, що був біснуватий, срібна монета статер у роті у риби, зцілення глухонімого, зцілення е, сліпців в Віфсаїді. Христос проходить невидимо серед ворогів. Вони його хотіли з скали скинути, ми тільки що відео це бачили, да? А він серед них пройшов. Перший чудовий улов риби, воскресіння сина вдови з Наїна, Зцілення згорбленої жінки, зцілення хворого на водянку, зцілення десятки прокажених, зцілення Малка, Малха, раба первосвященника, якому охорона відрубала вухо, перетворення води в вино, зцілення сина царедворця, зцілення розслабленого при купелі в Віфезді, зцілення сліпонародженого, воскресіння Лазаря, другий чудовий улов риби і Христос воскрес. Оці чудеса, це також і інші чудеса, які я не назвав, це все прояв любові Бога до нас, до всіх людей. Амінь.
Амінь.
І прийшов час відділити пшеницю від плевелів. Учні просили дозволу це зробити, але Господь не дозволив, щоб не зашкодити пшениці. Це Матвія тринадцять двадцять чотири. І Господь каже, залиште все, як воно є. Тому що, каже, як ви почнете витягувати плевели, то із ними можете витягнути і пшеницю. Поэтому, якщо є в церкві люди і віруючі, і невіруючі, і приспособленці, і так далі, то Господь не прийде і не буде витягувати їх. А в кінці, він, як прийде, він відділить у церкві одних, як пшеницю відбере, а других як плевели. Да, Оля?
Читай, читай.
Вона знає.
Ти мовчи.
То я чую.
Вона мовчить.
У нашого Бога велике любляче серце. Він нас полюбив ще до нашого народження, ще до того, як ми стали праведниками. Бо Господь Ісус постраждав на Голгофі не за праведників, а за грішників. Римлянах п'ять сім. Навряд чи хто помре за праведника, хіба що може хтось за доброчинця наважиться померти. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер оправдані Його, тим більше тепер оправдані Його кров'ю. Ми завдяки Йому спасемося від гніву. Коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Сина Його, спасемося і Його життям. Бог проявив свою любов до нас тим, що Він помер за нас на хресті, коли ми ще були грішниками. Матвія дев'ять двадцять. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу дванадцять років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі, як тільки доторкнуся до його одягу, от, стану здоровою. Ісус же, обернувшись і побачив її, сказав: кріпімося, кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Бог дарував, дарує і буде дарувати нам зцілення, бо Він нас любить. Дальше. Любов Божа проявляється також в звільненні одержимих людей від рабства залежності. Отже, якщо Син визволить вас, то справді будете вільні. Є люди, які знаходяться в рабстві залежності. І хочуть освободити цих людей із рабства залежності. Там мама, жінка, там рідні, близькі, іменно хочуть освободити з рабства залежності. Але поки ця людина сама не захоче, то нічого не буде, ніякого кіна не буде. Бог насильно не забере те, що людина тримає в своєму серці. Но людина має сама відпустити і сказати: я не хочу курити, я не хочу вживати алкоголь, я не хочу бути наркоманом. Тобто людина сама має прийняти рішення і сказати Богу: я не хочу, Господь забери, і Бог забере. Но якщо е, будуть думати люди, що е, ось е, за людину думають, да? Що ось дивися, він там п'є, він наркоман, в нього роботи нема. Хай би йшов десь на роботу, хай би заробляв, да? Будуть так думати. От. Но це не він думає, а думають родителі, думає жінка і інші. Но не він. Тобто ця залежна, залежна людина має сама захотіти і сама освободитися. Но щоб вона сама захотіла, що треба зробити? Треба молитися за цю людину, щоб Господь дав бажання і дійство. Написано в Слові Божому, молитися, щоб Бог дав бажання і дійство. Бажання освободитися, а дійства які? Прийти і почати молитися. Амінь. Амінь. Дальше. Смерть Господа на хресті – найвища ступінь любові нашого Господа Ісуса Христа. Господь проявив свою любов до нас і став жертвою за наші гріхи, даруючи нам спасіння і життя вічне. І Господь приглашає, щоб ми до Нього прийшли, Матвія одинадцять двадцять вісім. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і тягар мій легкий». І далі, через невеликий час, той же самий апостол пише, двадцять восьма, двадцять восьма глава і сорок шостого віршика. А о дев'ятій годині Ісус крикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама самахвані». Тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Деякі з тих, які там стояли, почувши це, говорили, що він кличе Ілію. І зараз же один із них, підбігши, взяв губку, наповнив її оцтом, е- Настромив на очеретину і дав йому пити. Інші ж казали: облиш, подивимося, чи прийде Ілля його спасати. Ісус же знову, голосно крикнувши, віддав духа. І ось завіса в храмі роздерлася надвоє, з гори додолу. Земля потряслася, скелі е, порозпадалися, гроби повідкривалися, багато тіл померли, святих встали, і вийшовши з гробів після його воскресіння. Тобто, ми бачимо, дорогі друзі, що Господь нас приглашає, щоб ми йшли до Нього. І другий момент. Ми бачимо, що Ісус Христос має право на це, щоб нас приглашати, бо Він нас любить. І Він помер на хресті Голгофському, тому що Він нас любить. І ми бачили, як йому було важко. Він навіть гукав до свого батька і каже: Елі, Елі, лама савахвані, тобто, Боже мій Боже, на кого ти мене покинув? Він звертався до свого батька. І в другому місці написано, що Господь каже, Ісус каже до батька: Господи, нехай ця чаша пройде мимо мене, але не моя воля, а твоя нехай буде, Отець. Понимаєте? Тобто, він розумів, на що він йде. Він розумів, що він йде на викуплення всіх людей від їхніх гріхів. І нам з вами треба це оцінити, що ми з вами віримо в Божу любов. Нам треба, щоб ця любов, щоб ми її оцінили цю любов, щоб ми її бачили цю любов в нашому житті. Амінь. От. Тому що ми приймаємо від Бога от, Його любов, ми приймаємо від Бога Його турботу, ми приймаємо від Бога заботу, ми приймаємо від Бога все, що в нас є, ми приймаємо від Бога. Но ми приймаємо і не задумуємося про те, що це ми отримуємо, тому що Бог нас любить. А треба про це думати і задумуватись про це. Амінь? Амінь. Хорошо, давайте помолимось. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти нам показав, Господі, сьогодні в цьому слові от, Твою любов, яка вона є, як вона приходить, в чому вона проявляється. От, і як нам треба цінити, Господі, Твою любов во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте дамо славу Господу. Алілуя!